Урочиста академія з нагоди 70-ї річниці від дня народження патріарха бойових мистецтв України, засновника бойового гопака, директора Центральної школи бойового гопака, президента Міжнародної федерації бойового гопака, засновника бойового мистецтва жінок України Асгарда, гетьмана українського козацтва Пилат Володимира Степановича та 40-ва річниця від дня заснування бойового гопака. Буде проходити у Львові у Львівському національному театрі опери і балету 15 вересня 2025 року. Початок в 16:30 до 20:00. В урочистості передбачено виступи народних артистів України, заслужених артистів України, виступи високоповажних представників української еліти, танцювальні колективи та виступи шкіл бойового гопака.